Історія Саші та дзеркала розбитих світів. Академія вічного циклу в новому світі творення стала міжвимірним осередком, де тисячі дослідників навчалися мистецтву пригод і творення. Мережа циклу, створена за допомогою кристалу творчості, з'єднувала місто сяючого світла, зоряний притулок, вимір архітекторів та безліч інших світів, створених студентами. Саша-дослідник, тепер уже не просто хранитель, а диригент мультивсесвіту, спостерігав за цим процвітанням із почуттям глибокого задоволення. Перо легенд у його руках записувало тисячі нових історій, а зоряна корона та мантія циклу сяяли спокійним, впевненим світлом. Проте одного дня, коли Sasha використовував кристал творчості для створення нової симуляції для студентів, мережа циклу здригнулася. У головній залі академії з'явилися дивні візуальні збої, глітчі, а біоми в кількох світах почали спотворюватися. Голограма прадавнього архітектора з'явилася, але цього разу її образ був нестабільним, мерехтливим. Її голос лунав із перешкодами. «Хранителю!» Дзеркало розбитих світів тріснуло. Відлуння незавершених історій, парадокси, вони створюють тінь, що пожирає реальність. Зціли розбиті світи, або мультивсесвіт стане лише уламком самого себе. Sasha зрозумів, що його робота ще не завершена. За кожною створеною історією існувала її тінь. Історія, що могла піти інакше. Ці розбиті світи, уламки можливостей, тепер загрожували самій тканині реальності. Підготовка до зцілення реальності. Подорож до розбитих світів була небезпечнішою за будь-яку попередню місію, адже ці виміри не підкорялися законам логіки. Спорядження ткача мультивсесвіту. Його броня з зоряного кристала отримала новий фінальний чар – зцілення реальності перше, що дозволяв зшивати розломи у просторі. Булава отримала здатність резонанс можливостей, що дозволяла гармонізувати парадоксальні події. Лук тепер стріляв стрілами стабільності, що тимчасово закріплювали нестабільні блоки. Усі його артефакти, від зоряної корони до арфи симфонії, були синхронізовані для роботи в умовах крайньої нестабільності. Команда та ресурси. Він зібрав свою вірну команду. Ерік аналізував магічні парадокси. Ліра координувала дії в хаотичних умовах. Кай розробляв тактики виживання в світах, що розпадалися. Мія намагалася відновити основу зруйнованих біомів. Рен вів переговори з відлуннями персонажів, що застрягли в розбитих світах. Еліс вивчала часові петлі, а Лука грав на арфі симфонії, щоб заспокоїти дисонанс. Астра відчувала найглибші тріщини в реальності.
Зоряний флот був оснащений ядрами стабільності, здатними створювати тимчасові бульбашки реальності навколо кораблів. План. Зоряна корона виявила три найнебезпечніші розбиті світи, де концентрувалася сила тіні парадоксу. У кожному з них потрібно було знайти артефакт, щоб зцілити дзеркало, нитку, що якби, серце першої історії та якір реальності. Подорож крізь уламки історій. Світ нездійсненої перемоги. Пошук нитки, що якби. Перший портал привів команду у світ, що був спотвореним відлуння першої перемоги Саші над Ендер-драконом. Але в цій реальності він програв. Край був вічною темрявою, де спотворений, невмирущий дракон хаосу руйнував острови, а ендермени перетворилися на плачучих тіней. Тут Sasha зустрів своє власне відлуння – молодого, зневіреного дослідника, що ховався в руїнах. Тінь парадоксу тут виглядала як нестабільна хмара, що поглинала світло. Sasha не міг просто перемогти дракона. Він мав допомогти своєму відлунню знайти в собі сили. Ліра розробила план. Кай збудував укріплення, а Лука грав мелодію, що надихала. Разом із своїм минулим «я» Sasha вступив у бій. Перемігши дракона, він отримав нитку «що якби», сяючий промінь, здатний зв'язувати альтернативні реальності. Світ мовчазного міста. Пошук серця першої історії. Другий світ був відлунням міста сяючого світла, але в ньому ніколи не оселилися жителі. Величні будівлі стояли порожніми, а два маяки світли в нікуди. Тиша була настільки глибокою, що поглинала будь-які звуки. Тінь парадоксу тут була істотою апатії, що висмоктувала будь-яку енергію та бажання. Мія почала висаджувати квіти, що світилися. Рен розповідав історію міста його порожнім вулицям, а Лука грав на арфі симфонії, наповнюючи світ музикою. Астра знайшла в центрі міста серце першої історії, маленький пульсуючий кристал, що містив першу мрію Саші про створення чогось величного. Коли Sasha взяв його, місто ожило, наповнившись відлуннями сміху та життя. Світ вічного розколу. Пошук якоря реальності. Третій світ був кошмарною версією саги єдності. Герої різних серверів так і не об'єдналися, а їхня ворожнеча, посилена тінню парадоксу, створила вічний конфлікт, де правила серверів змішувалися в хаотичну мішанину.
Ерік та Еліс працювали над стабілізацією коду цього світу, а Кай навчав героїв виживати в умовах постійних змін. Sasha використав нитку «Що якби» та серце першої історії, щоб показати героям, яким міг би бути їхній світ, якби вони об'єдналися. Він знову провів їх через випробування, але цього разу вони боролися пліч-о-пліч. Коли вони перемогли симуляцію тіні розколу, з'явився якір реальності – важкий, стабільний куб із незериту та зоряних кристалів. Битва в дзеркалі розбитих світів. З трьома артефактами Sasha відкрив портал до самого дзеркала, центрального виміру, що відбивав усі можливості. Там його чекала тінь парадоксу у своїй істинній формі – гігантська, безформна порожнеча, що поглинала світло, звук та саму реальність. Битва була не на знищення, а на творення. Sasha використав нитку «Що якби», щоб сплести розбиті світи в єдиний гобелен можливостей. Серце першої історії, щоб наповнити їх метою та сенсом. Якір реальності, щоб стабілізувати їх і приєднати до мультивсесвіту. Його команда допомагала. Ліра координувала зшивання світів, Ерік читав закляття гармонії, а Лука грав велику симфонію, але тепер вона включала нові, складні, іноді дисонансні ноти розбитих світів. Тінь парадоксу не зникла, а перетворилася на хранителя дзеркала, що стежив за балансом можливостей. Епоха нескінченних можливостей. Sasha повернувся до академії, де розбиті світи тепер стали доступними як пісочниці для найдосвідченіших студентів, місця, де можна було вивчати парадокси та створювати найсміливіші проекти. Він отримав свій найвищий титул – Ткач Мультивсесвіту. Його новою відповідальністю стало дзеркало можливостей – інтерфейс у храмі творення, що дозволяв спостерігати та взаємодіяти з нескінченними історіями, що народжувалися щомиті. Стоячи в храмі разом зі своєю вірною командою, Sasha дивився в дзеркало. Він бачив, як нові дослідники починають свої пригоди в маленьких дерев'яних будиночках. Він бачив, як герої об'єднуються для перемоги над небаченими раніше ворогами. Його власна сага перейшла на новий рівень. Він став не просто її героєм, а її вічним ткачем. Він допомагав сплітати ці нескінченні легенди, забезпечуючи, щоб кожна історія, навіть найнеймовірніша, мала шанс бути розказаною. Мультивсесвіт жив, дихав і співав, і ця нескінченна симфонія можливостей була його найбільшою перемогою та його вічною місією.